Цю страву мені доводилось готувати в різних варіаціях. Чизкейки. Деякі треба було запікати у печі, а деякі я приготував на швидкоруч, вони фактично були сирими. А останнього разу я, пам'ятаю, приготував чизкейки з гарбузом, який у мене трохи згодом перетворився на справжнє морозиво, пам'ятаєте? Сьогодні я навчуся готувати цю страву трохи по-іншому. Вона у мене буде мліти у печі при невисокій температурі, а головним солодким ароматним інгредієнтом буде полуниця. Починаю готувати. В основі а, чизкейку буде корж із печива, яке можна купити в магазинах, пісочне печиво типу ювілейного, яке я перетворив на ось таку крихту в блендері. І тепер сюди я потроху заливаю розтопленого вершкового масла і починаю перемішувати. Ми цю суміш перетираємо, але все одно свою крихкість ця суміш не втрачає, нам так і треба. Успіх чизкейку багато в чому залежить від формочки, в якій він далі буде готуватися, щоб в кінці можна було безболісно і красиво нарізати а десерт. Використовуйте ось таку роз'ємну формочку. Формочку я устелив харчовим пергаментом і зверху насипаю фактично таке тісто крихке. О, є. Далі руками щільно утрамбовуємо фактично ось так. А потім, друзі, беріть склянку із рівним дном. Основа для чизкейку є. Ну а далі готуємо начинку. В окрему чашу я сюди прикладаю сир. Для приготування чизкейку вам знадобиться жирний сир. Я його замінив звичайним солодким дитячим сирком. Ось він. Додам сюди далі жовтки трьох яєць. Так. І ще три яйця. Оскільки дитячий сир у нас і так солодкий, тому я раджу додати лише одну столову ложку цукру. А ще одна повна чайна ложка крохмалю. Зверху лимонної цедри і сто мілілітрів вершків. І далі все перетворюємо на однорідну суміш. Друзі, але увага, не збиваємо, а обережно перемішуємо. Інакше ця суміш дуже насититься киснем, а під час запікання пиріг у нас покриється пухирцями і просто лусне, буде некрасивий. Починаємо. І поки суміш тихенько перемішується, я поріжу полуницю. Замість полуниці додавайте будь-яких сезонних ягід. Малину, вишня вже є. А начинка вже готова, без грудочок, як нам і треба. І її наливаємо у формочку. Але половину спочатку.
Так, а тепер зверху ягоди. Так. І зверху доливаємо суміш. Все. Тим часом я встиг розігріти піч, там двісті градусів, і ми припікаємо чизкейк впродовж десяти хвилин. А далі, увага, зменшуємо температуру до ста п'яти градусів і залишаємо готуватися чизкейк впродовж години-півтори. Пильнуйте. А ось і наш десерт. Це просто сонечко якесь, по-іншому не можу назвати. Друзі, після того, як чизкейк запікся, щоб він не втратив своєї форми, потримайте у печі приблизно пів години. Зараз він просто теплий, і його вивільняємо з формочки. Все дуже просто, як бачите.
О, обережно.
І зверху а, раджу полити джемом із свіжої полуниці. Ну що, друзі, з усією відповідальністю вам доповідаю. Тепер я знаю, яка на смак справжня насолода. Смакуйте і ви, спробуйте.